ЦВК опрацювала 99,8% протоколів. Згідно з даними обробки, Петро Порошенко набрав 54,7% голосів виборців. Друге місце у Юлії Тимошенко. Їй дісталося 12,82. Олег Ляшко набрав 8,33, Анатолій Гриценко – 5,48% голосів виборців. Результат Сергія Тігіпка – 5,22. Вперше в історії незалежної України кандидат у президенти переміг в усіх регіонах.
У так званій Донецькій Народній Республіці оголосили про введення комендантської години. Про це повідомила прес-служба самопроголошеної держави. Там зазначили, що наразі перебування на вулицях міста з 22 до 6 ранку небезпечне для життя. Саме тому вводиться комендантська година. Крім цього, з 20 години у Донецьку припиняється рух громадського транспорту до стабілізації ситуації. Державна авіаційна служба України продовжила обмеження польотів до міжнародного аеропорту Донецька. Паралізована робота летовища через погрози терористів та проведення на цій території операції з їх знешкодження. За повідомленням голови Державіаслужби Дениса Антонюка, наразі аеропорт перейшов під контроль сил АТО. Фахівці оглядають аеронавігаційну інфраструктуру аеровокзалу.
Терористи обстріляли школу та кілька житлових будинків у Слов'янську. На думку керівника прес-центру АТО Владислава Селезньова, це відбувається у спробі дискредитувати українських силовиків. Він також повідомив про 10 поранених та наголосив, що українські силовики не відкривали вогонь.
У Києві розпочався призов на строкову військову службу. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Генштаб планує відправити до лав Збройних сил України більше тисячі молодих киян. Згідно з плановим завданням, столиця повинна відправити до лав Збройних сил України і інших військових формувань 1308 осіб.
У Харкові працівники СБУ затримали керівника краматорських сепаратистів. Іван Лисенко, більш відомий на прізвисько «Псих», намагався втекти до Російської Федерації. Затриманий визнав, що виконував накази стрілка і так званого військового коменданта Краматорська на прізвисько Терець. У зловмисника вилучено боєприпаси та флеш-носій із важливою для відомства інформацією.
Терористи використовують викрадені машини швидкої допомоги в зоні проведення АТО на Донеччині. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Тимчук зазначив, що автомобілі медичних служб використовуються для перевезення зброї та боєприпасів, а також для перевезення бойовиків до місця скоєння терористичних акцій.
Бойовики захопили приміщення управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій в Донецькій області. Сепаратисти попросили всіх працівників залишити будівлю та почали зводити барикади. Пожежну техніку рятувальники передислокували в інше територіальне управління ДСНС.
Україна, Польща та Литва створять спільний військовий підрозділ. Український Кабмін ухвалив проект угоди про створення української литовсько-польської військової бригади. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль. Він зазначив, що таке рішення є дуже важливим для України.
Працівники Служби безпеки України затримали на Одеському залізничному вокзалі 8 місцевих жителів, яких намагались завербувати російські спецслужби. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. Майбутні диверсанти направлялися в Москву для проходження підготовки в одній із законспірованих спецшкіл ГРУ Російської Федерації. Диверсійною групою керував колишній майор ВДВ.
Так звана Луганська Народна Республіка ухвалила закон про громадянство. Згідно з декларацією, громадянам ЛНР є всі українці, які на момент проведення референдуму про незалежність Луганської Народної Республіки постійно мешкали на території Луганської області. Також депутати самопроголошеної держави вирішили, що громадянами ЛНР є всі фізичні особи, які мешкали на території регіону на момент прийняття декларації про незалежність. У Донецьку шахтарі вийшли на мітинг з вимогою припинити АТО. На протест вийшли працівники тих шахт, які зупинили видобуток вугілля на вимогу так званої Донецької Народної Республіки. Близько 300 людей під прапорами самопроголошеної ДНР влаштували ходу, вимагаючи припинення антитерористичної операції на Донбасі.
Під Києвом рятувальники ліквідували аварію з викидом аміаку. 4,5 тонни небезпечної рідини вилилось на ґрунтову дорогу з автомобіля, який перекинувся біля міста Яготин. Речовину рятувальники засипали землею, аби пізніше вивезти на утилізацію. Також було евакуйоване місцеве населення. Водій транспортного засобу нині в реанімації з діагнозом отруєння парами аміаку.
На Майдані Незалежності у Києві добровільно демонтують намети. Про це повідомили очевидці на сторінці «Наш Київ» у Фейсбук. Одним із перших згорнулися представники Вінниччини. Нагадаю, напередодні Віталій Кличко, який лідирує на виборах міського голови столиці, заявив, що вже час розбирати барикади на головній площі країни. Також він закликав майданівців залишити приміщення міськради.
Україні дозволили перейти до другого етапу спрощення візового режиму з ЄС. Єврокомісія дійшла висновку, що Україна виконала всі завдання першої фази та створила необхідні політичні та законодавчі умови для другої. Зокрема, президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу зазначив, що посприяла такому рішенню перш за все плідна робота українського парламенту.
Українське МЗС вручило ноту протесту російському дипломату. Про це йдеться у заяві, розповсюдженій у прес-службою зовнішньополітичного відомства. На думку вітчизняного міністерства закордонних справ, вторгнення автоколони з російськими бойовиками до України свідчить про бездіяльність державних органів Російської Федерації і є грубим порушенням міжнародних норм.
Генсек ООН закликав українську владу до мирного врегулювання ситуації на сході України. Пан Гі Мун зазначив, що необхідно відмовитися від насильства під час спроб повернути контроль над адмінбудівлями, що перебувають під контролем сепаратистів. Генеральний секретар наголосив, що відновлення державного контролю над установами має бути досягнуто виключно мирними способами.
Опозиція в Абхазії має намір взяти владу у свої руки. Один з її лідерів, Рауль Хаджимба, заявив, що всі державні важелі повинні перейти до Координаційної ради громадських партій і рухів. Незадоволені політикою президента і уряду люди зайняли президентський палац та досі залишаються у ньому. А разом з тим секретар Ради безпеки Абхазії заявив, що силовики залишаються на боці чинної влади.
Барак Обама планує вивести більшість американських військових з Афганістану до кінця цього року. При цьому залишиться ще майже 10 тисяч солдатів і офіцерів, але вони повернуться на батьківщину до кінця 2016 року. Це покладе край понад 10-річній військовій присутності американської армії у Афганістані, яка розпочалась внаслідок нападу терористів на Всесвітній торговий центр 11 вересня 2001 року.
ЄС змусить Болгарію відмовитися від Південного потоку. Європейська комісія вважає, що угоди, укладені Болгарією для здійснення проекту «Південний потік», суперечать правилам внутрішнього ринку Євросоюзу. Про це заявив глава Єврокомісії Жозе Мануель Барозо. Він зазначив, що вже проінформував прем'єр-міністра Болгарії щодо цього питання. В результаті переговорів сторони домовилися забезпечити виконання правил внутрішнього ринку ЄС.
Французька поліція закриває табори для іммігрантів у прибережному місті Кале. Сотні людей виселяють з наметів через загрозу здоров'ю місцевого населення. Виселення іммігрантів громадськість пов'язує із успіхом ультраправого Національного фронту на виборах у Європарламенті.
Ça va être des personnes qui vont errer dans la ville, hein, qui vont être dans un état de santé encore plus difficile et précaire que celui qu'ils ont actuellement.
Тепер більшість з них будуть вештатись містом, а це завдасть лише більшої загрози їхньому здоров'ю. На наш погляд, така політика не має сенсу.
Donc nous, on dénonce vraiment le fait que cette politique de répression et d'expulsion ne sert à rien.
Цих людей залишають у складних умовах.
У Центральній Каліфорнії продовжує вирувати пожежа. Місцева влада округа Маріпоса оголосила про евакуацію частини населення. Вогонь охопив понад 350 гектарів. Півтисячі пожежників борються з полум'ям. З повітря їм допомагають гелікоптери. За офіційними повідомленнями, пожежа спалахнула внаслідок займання будівлі та через посушливу погоду перекинулася на прилеглі території. Наразі пожежники загасили десяту частину охоплених вогнем земель.
В Іраку пролунала серія вибухів. Напад був націлений на меншину туркменів-шиїтів, які мешкають неподалік Багдада. Лікарі повідомляють про 4 загиблих серед місцевого населення. За даними поліції, близько 10 вибухових пристроїв були встановлені на будинках у місті.
У Китаї загони військовиків евакуюють людей, які постраждали від повені. В місцевій провінції Гуандун врятували близько тисячі жителів. Військові також займаються поставками гуманітарної допомоги до затоплених сіл. Сильні зливи обрушились на регіон близько тижня тому і вже забрали життя 37 осіб. У Кореї сталася пожежа у лікарні, внаслідок чого загинула 21 людина. Ще семеро осіб отруїлися чадним газом, шестеро з них у критичному стані. Вогонь спалахнув у санаторії міста Чансон, що у Південній Кореї. Пацієнти з першого поверху встигли евакуюватися. Близько 30 людей з другого поверху опинилися у пастці. Більшість пацієнтів були прикутими до ліжка через тяжкі хвороби та не змогли врятуватися.
На північну Дакоту налетів смерч. Внаслідок цього постраждали 10 людей. Крім цього, повністю зруйнувало 8 трейлерів, що служили житлом для робітників. В епіцентрі торнадо опинилося місце видобутку нафти, поселення поблизу міста Ватфорд.
Біля столиці Аргентини сталася авіакатастрофа, внаслідок чого п'ятеро людей загинули, четверо отримали травми. Літак відправився з аеродрому міста Сан-Фернандо та взяв курс у уругвайський населений пункт Кармело. Не долетівши 10 кілометрів до пункту призначення, повітряне судно впало в річку. Наразі причини з'ясовуються.
Британський винахідник та кондитер Чарлі Гаррі Френіс створив пристрій, який генерує смачну пару. Газоподібна речовина може зберігати смакові якості будь-якої страви, але при цьому не має жодної калорії. Принцип роботи машини у нагріванні продукту та спеціальній обробці. Новатор заявив, що може продати один з пристроїв за $8400. В Каліфорнії виставлено на аукціон колекцію нещодавно знайдених старовинних золотих монет. Всього продається 1400 екземплярів 19 століття. Серед лотів 5 найбільш рідкісних монет номіналом $5. Загалом вартість кладу оцінюють в 11 мільйонів доларів. Корпорація Google презентувала безпілотний автомобіль. Ноу-хау керується мікрокомп'ютером, який зчитує інформацію з камер, датчиків та радарів. Також пасажир задає голосом програмі маршрут та швидкість. В Google заявляють, що планують запустити їх на дороги для загального призначення до 2020 року.